Дуже радий бути тут, в Запоріжжі. Ну, ви дійсно ви на передньому краю захисту незалежності України. І я завжди кажу, що є перший фронт, безумовно, це наші ЗСУ, це наші хлопці, які боронять Україну в окопах. А є другий фронт, він енергетичний. І, знаєте, енергетики, на жаль, теж мають втрати. І хочу сказати, що все, що сьогодні ми робимо, робите ви. Тому що немає значення, скільки обладнання ворог знищить. За кожним обладнанням стоїть людська праця.
Тут сидять люди, це герої без зброї. Дійсно, кожен своєю працею, своїми вчинками роблять все, щоб життя наших не абонентів, а жителів міста, жителів регіону стало більш-менш комфортним і теплим, саме найголовніше, особливо в осінньо-зимній період. Дякую всім, дякую за вашу роботу. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Начальник підстанції оперативної служби філії Дніпровська ГЕС.
Електромонтер Запорізьких повітряних ліній електропередач п'ятий розряд.